Приїхав е, після обіду половить е, судака. Е, пішли слухи, що е, тут прокльовує дуже гарний е, судачок, ну, попадається, по крайній мірі. Тому не, не впускаємо цієї можливості. Приїхав буквально там на дві-три, може чотири годинки, коротше, до темна е, на вечірній виход половить судачка. Е, буквально взяв баканчик і пару е, коробок снастей, ну все як зазвичай. Коротше, беремо удочки і погнали. Зараз десь Рома має під'їхати, і з Ромою зараз попробуємо пробити цю точечку. З собою взяв дві удочки Skyline фаворит з катушечкою Sirius дві з половиною тисячі. І на всякий випадок, як в прошлий раз, взяв, коротше, цей ікс один. Ну, тут великий тест, тут до тридцяти п'яти грам. Ну, вдруг треба буде, вдруг вітер буде, туди треба буде далеко кидати. Ну, взяв на всякий, думаю, почну з до вісімнадцяти грам, щоб такими лайтовими насадками гратися. Якщо буде вітер заважати, то прийдеться брати хевік. Ну, хочеться таким лайтом половити. Ну, розкладаємося. Тут, в принципі, все дуже просто. Розкладаємося і погнали. Так, зараз беру, зразу всиплю якусь насадочку. Тут хорошо працюють у нас мандулки мікро і грушки. Я хочу, кстати, попробувати грушку, бо я минулий так, раз так і не попробував. Зараз знайдемо якусь плюс-мінус тяжкеньку грушку. Ну, двадцять шість грам це вже занадто. дванадцять грам, десь треба десь двадцять, шістнадцять грам ось можна пробувати. Вісь-, ось вісімнадцять грамовка, коротше. Ось двадцять, двадцять вісімнадцять грам. Зараз, коротше, попробуємо з отаких ось грушок е- половити. Ну, а там будемо дивитися. Є, в принципі, я сьогодні взяв набор такий, знаєте, універсальний. Тут у мене ось силікони різні, кайтечівські отакі рачки, класна тема по судаку, і, ну, по щуки більше вони класно працюють. По судаку такі ось кайтечівські рибки. Ну, коротше, вони в мене там є заряжені. Зараз будемо пробувати з грушок, потім з манду, а потім, я думаю, дійдемо і до силікона. Якщо, звісно, буде погано клювати. Ну, почнемо, коротше, з такої двадцятиграмової грушки. Реалії сьогодення, бачите, тут тривога. Тривога лунає, а ми приїхали на рибалку. А що робити? Звісно, вже діти бігають, тут яхт-клуб, поряд діти бігають, кричать тривога. Це, мабуть, їх зараз будуть десь шукати е, убіжище. Коротше, жду Рому. Рома щось ніяк не доїде.
П'ю каву і зараз будемо стартувати. Надіємося, що сьогодні клюне якийсь трофейчик. Ну, щось та должні ми сьогодні зловити. Тому стартуємо. Що, передвигаємося до точки ловлі. Тут ось пацани тренуються на байдарках. Тренера на лодках. Пацани на байдарках. Воно на плечі взяли і погнали.
Ну, саме, да?
Хтось ось і на фідер ловить, дивіться.
Добрий день.
Хоп.
Як успіхи? Поганенько, да? Здрасте.
А плотва есть?
Ви давно?
Ні, пару часиків.
Плотва есть? Що, бички тільки?
Он пару таранин зовсім маленьких.
Ага.
Не хоче.
Понятно. Так, ну що, прийшли на місце локації. Вітерець у нас боковий. Минулий раз ми всю сторону кидали, бо вітер був в ту сторону. Тепер якраз буде прикольно попробувати другу сторону обловити, тому що зараз проти вітра в ту сторону ми не покидаємо. Ну, все одно я попробую з, з вісімнадцяти-двадцяти грам з грушки отакої ось, дивіться. Такий ось, коротше, типу як мандула, ось, і грузик внизу. Така як мікро мандула. Ну, коротше, грушка називається. Коротше, пробуємо. Пробуємо закидатися.
Я наконец-то не забыл взять стел спиннер попробовать, конечно.
О, ты хочешь на него положить?
Да. А чё? А кто-нибудь на мандулку ловит?
<coughs> Я.
И что?
Ну, как видишь.
Не, ну.
Ну тут ман- мандула должна быть самой фаворитами.
Ну, должна, но пока.
Не факт.
Я сейчас поставлю тоже.
Водичка, если градусов десять, то може мандулка уже и не работает.
Думаешь? Иди сюда.
Кидаю.
Сюда, малесенький, блин.
Вот так вот, кому-то
Подсаку давай, подсаку давай, Рома, блин.
Что?
Фрикцион затяни.
Та й... Оно вилетів, блин.
И он за сорок метров на
Нахрапом сразу.
Правильно.
А что играться, да?
Ну.
Однозначно.
Так, не хочет.
Хорошенький, дивися, в ротик, блін.
Ну, это, бля, это трофей, наверное.
Отличный.
Дивіться, блін. Та ти шо, блін. Рома, сфоткай мене, блін.
Грушка рула.
Ну що, перший судачок є. Дивіться, чітко в ротик, так як треба.
Ще один судак, походу, тут був.
Видно, даже, видно було даже покльовочку. Ну, звичайно, таких ми братанів відпускаємо. Все, погнав, братан. Ту-ту-туру-туру-ту. Погнали. Я ж кажу, він уже раза три клював. Ну, не цей самий, <laughs> звісно. Ну, були удари, поняв, а цей. Я не міг поняти, чи то бровка, чи то риба.
Под берегом рыба мечты.
Судак на п'ятсот грам, да? Це буде трофей. Сьогоднішній. Так, перший обрив є. Не розстраємося, був зацеп. Сейчас чіпляємо поводочок новий. Хочу попробувати мандулку. Так, поводочки у мене тут є. О, ось у мене готовий вже поводочок. Петля в петлю просто быстренько чіпляємо. І не заморачуємося ні за що. Так, все есть. А мандулки в мене це грузики. Отакі ось коробочки в мене мандулки. Що тут у мене по вагам? чотирнадцять грам.
Я сейчас снова.
двадцять грам ось є. Оп. Отака фіолетова. Зараз буде
Ты сейчас где-то понял, что зацепишься, оборвешься сразу.
мандулка. Подивимося, чи захоче мандулку наша судачки. Все, погнали. Дивіться, яка краса.
Ну, конечно,
Сонечко заходить вже, вечеріє. Клас. Прикольне місце. Судачки невеликі, але рибка є прямо в місті. Так виїхати на пару годин, дві-три годинки половить. Я вважаю, шикарне місце.
Поделать, потому что в лодке
Невеличка рибка покльовує. Ждем гарних судаків. Буквально ще півгодинки можна збиратися. О, дивіться. Опять клюнув судачок. Давай.
Чи що це таке вже на грушку?
И что там?
Крохопулечка, бля. Оп. Сюда. Ай-яй. Ось дивіться, який судачок малесенький на мандулку. Бачите, придавив. За таким грузиком двадцять два грама. І єсть. Малюсенький. Ну там, де маленький, є і великий, согласні? Ух, куди десь на берег випригнув. Братан, не в ту сторону. Давай. Так, чувствую, надо передвигатися трохи по берегу. Щось ось ручку клац. Щоб не на плечі, а отак дивіться, клац і погнали. Зараз попробуємо тут пройтися. Тут місця хватає, може зараз тут попробуємо щось спойміть.
Такая рыба, что страшно, блядь, из воды ее доставать, блядь.
Есть, да? О, Санька зловив, блін. О, та ти що, на рачка дивіться, якого, блін. Судачище, блін. <laughs> Хорош, блін.
Сильный. Немножко меньше, чем приманка, чем больше.
<laughs> Да. Але есть. Що та рибалка з такими пірожками, да? Спасибо.
Пожалуйста.
Под кофійочок. Ммм. Кайфок. Дивіться, яка красота. Качечки плавають. Та ти що, сонце заходить, дивіться. Високо, блін. Качечки кайфують. Вечірня рибалка в самому центрі міста. Там воно рибаки, хтось на плотвичку сидить. Клас. А ми на отаку грушку намагаємося зловити судака.
Ну туда его, правильно. Не клюет, надо глушить.
Йоп.
А, це я там. А я думаю, що воно шевелиться, блін.
Бля, а я готов.
<laughs> Це ж надо було, блін. Зловив рибку, блін. А я думаю, щось подергується, ти поняв? Це прикол, блін. Рибка зловила рибку. Тю. Що це таке? Ракушка. А, рак!
А, рак?
<laughs> Єсть, блін, так на ходу, блін, зацепив, ти поняв? І на, на бровці, видно, сидів. Рак, не бурак.
Вот так.
Все, оборвался?
Чи ні?
Вот там, кинь. Вот туда кидай.
Там, де зацепи, да?
Давай, Макар, поработай.
Ну там і риба була. <laughs>
Ну да, коряга. Но это не точно. Сегодня это не точно.
Ні, я туди дві витягнув. І, і дві.
То одна була, яка не успіла отсюда уплыть.
О!
Ну я же говорю.
Есть.
Вот туда кидай.
Хорош. Все.
Да по-взрослому, ну что
Все. <laughs> П'ятий. <laughs>
Теперь можно спокойно ехать домой.
Ну що, рибалка двох годин закінчилася, сонечко вже зайшло. Буквально ще хвилин двадцять і вже буде темно. Трохи підловили. чотири два в сторону <laughs> судаків. чотири, ой, навіть п'ять. п'ять два в сторону судаків, п'ять обривів сьогодні в мене і два судачка невеличких зловив. На банду зловили, може, судаків п'ять максимум. Ну, коротше, малі, немає все-таки великої, великих судаків. Десь вони, я думаю, на руслі далеко стоять.
Ну я так делал.
Ну, коротше, на лодках не можна, тому тільки отакі у нас є варіанти по, з берега ловить. Але все одно кайфанув, вийшов, половив і можна їхати додому. Всім дякую за перегляд, надіюсь, було цікаво. Зустрінемося на водоймах. Всім пока.